У місті продовжують оновлення дорожнього покриття. Увагу приділяють пошкодженим ділянкам та ямковому ремонту. За двадцять секунд на четвертий поверх. У Кам'янському пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту. Майже п'ять сотень бальників зібралися у Кам'янському на всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців «Кубок Прометея дві тисячі двадцять три». Про це й не тільки розкажуть наші журналісти у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. І почнемо з хорошої новини. На Дніпропетровщині дві доби поспіль минули без обстрілів. Дякуємо Збройним силам України за захист та можливість спати спокійно. У випадку ж оголошення повітряної тривоги дослухайтесь сирен та дбайте про свою безпеку. У Кам'янському тривають заходи з порядкування території міста. На часі роботи з відновлення дорожнього покриття. Чому приділяли увагу протягом минулого тижня, розповіли у департаменті житлово-комунального господарства та будівництва.
Наразі виконується асфальтування частин ділянок доріг, де раніше проводились от роботи аварійними службами. Фахівцями департаменту житлово-комунального господарства постійно здійснюється контроль стану дорожнього покриття та по необхідності виконуються ремонтні роботи.
Перелізти через паркан, піднятись на четвертий поверх, погасити полум'я і врятувати життя. Ледь не щодня такі завдання стоять перед фахівцями служби порятунку. Але цього разу це лише реконструкція надзвичайних ситуацій на змаганнях. Масштабна подія відбулась у Кам'янському. Чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича Ківіренка. Організаторами виступили управління Д С Н С України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація «Федерація пожежно-прикладного спорту». З початку війни це вже друге змагання пожежних у нашому місті. Попередні роки масштабні збори проводились у різних куточках області. Захід розпочали з урочистостей та вшануванням загиблих воїнів хвилиною мовчання.
В програмі у нас буде декілька видів змагань, приймають участь як чоловіки, так і жінки, оскільки в нашій службі гендерна рівність і функції виконують як і чоловіча, так і жіноча стать. А команди приїхали з усієї області Дніпропетровської, з усіх наших державних пожежно-рятувальних загонів, які розташовані на території Дніпропетровської області. Це дев'ять команд.
На нинішніх змаганнях було представлено дев'ять збірних команд. Згідно з правилами, в кожній команді має бути одна жінка. Разом з рятувальниками Кам'янського виступала Анжеліка. На її досвіді багато років роботи фармацевтом у місті Бахмут. До змагань долучилась, аби подолати нове випробування.
Саме з цього виду спорту сперше, а так ні. В теніс їздила, по біатлону їздила і з кульової стрільби. Це нове, це для мене зовсім все нове.
Головне ж протистояння відбувалося серед чоловіків за чотирма вправами. Найзапекліша боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань із перешкодою у вигляді стіни, після розгорнути пожежне знаряддя і при цьому пробігти по дошці.
Можна би було, звісно, і лучше, ну, якби довольний, да, результатом. Так як рік взагалі нічим не займалися, то трошки упали результати, в тому році були лучше. У мене краще вийшла стометрова смуга з перешкодами. Покраще було. Трошки хуже пробіжав, ніж в тому році. В тому році пробіжав намного лучше. Тренуватись, тренуватись і тільки побіда.
Учасники змагань із практикою знайомі не лише завдяки пожежо-прикладному спорту. Вони професійні ДСНСники, які щодня рятують людей і ліквідовують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Дякуємо, герої без зброї. Парад неймовірних суконь та бездоганних рухів пройшов сьомого жовтня у Кам'янському. На базі спортивного клубу «Прометей» провели двадцять третій всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців «Кубок Прометея дві тисячі двадцять три». Організаторами заходу стали Лідія та Віталій Жосан при підтримці міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Більше про захід розкажуть мої колеги.
У турнірі взяли участь тридцять три танцювальні клуби з різних міст України: Дніпро, Верхньодніпровськ, Кривий Ріг, Павлоград, Запоріжжя, Кременчук, Маріуполь, Новомосковськ, Полтава, Тернівка та Кам'янське. Привітати та підтримати учасників змагань на відкриття турніру завітав міський голова Андрій Білоусов.
Хочу привітати всіх спортсменів, які приїхали з інших міст і регіонів. Ми завжди раді вітати вас в нашому місті. В першу чергу хочу від нас усіх ще раз подякувати Збройним силам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Змагання відбувалися протягом усього дня. Учасників багато – чотириста двадцять п'ять пар і соло. Наше місто представляли п'ять клубів – «Шарм», «Лілея», «Престиж», «Синергія» та «Сокол». Оцінювали спортсменів понад сорок суддів.
Сьогодні контингент дуже різний і багато учасників як солісток, так і пар. Що вражає, що всі були підготовлені дуже цікавими хореографіями, гарно танцюючі, і конкуренція дуже висока.
Пара Софія та Ярослав представляла клуб «Лілея» та зайняла два перших місця у категоріях «Молодь один С стандарт» та «Молодь плюс дорослі фрістайл».
Танці в мене визивають дуже яркі емоції, вони розроблюють в мене жіночність, витривалість, емоційність, і мені дуже подобається займатися танцями. Це дуже добре для підтримки форми.
Леді Формейшн – новий напрямок у латиноамериканських танцях, який допомагає дівчаткам повністю реалізувати свої танцювальні таланти навіть без партнера. Так, дівчата з Дніпра, які представляли клуб «Гармонія», зайняли перше місце в цьому напрямку.
Ми дуже щасливі, ми дуже раді, що ми зайняли перше місце. Ми дуже старалися для цього, дуже багато працювали. Ми дуже дякуємо суддям за цю Оцінку. Ми будемо старатися найдалі. І дуже дякуємо за таке свято для нас під час війни.
У музеї історії міста Кам'янське відбулася чергова культурно-мистецька подія. Цього разу до уваги кам'янчан представлена звітня виставка арт-резиденції сучасного живопису «Ціна свободи». На виставці представлено понад сімдесят робіт від чотирнадцяти художників з різних куточків України. Більше про візію сучасних митців дізнавалися наші журналісти.
Від першого кроку до виставкової зали музею зір огортає стрімка хвиля кольору – жовтий, червоний, жовтогарячий, яскраво-синій та зелений. Такою експресивною яскравістю митці передають сюжет, який грає на нерві сьогодення і того великого горя, яке переживає Україна.
Ціна свободи – це і шрами, які залишаються не тільки на тілах наших захисників, але це шрами в душах наших українців. І ми повинні бути готовими до того, щоб ці шрами були не настільки тяжкими, щоб вони вилікувались. А вилікуватись вони можуть перемогою, вільною Україною, вірою в те, що Україна буде процвітати.
Вдалим доповненням образотворчому мистецтву стала музика від бандуристки Мадлени Рехвіашвілі та мистецтво слова від декламаторки Марії Гончар, яка зачитала рядки з поеми «Заповіт» письменника і воїна Бориса Гуменюка.
Сьогодні по чужинці нас весна не там зустріла.
Пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас. Для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати.
Відкриття виставки стало можливим завдяки вдалій кооперації директорок Хмельницького обласного художнього музею, Музею історії міста Кам'янське та Донецького обласного художнього музею, який нині знаходиться у Краматорську. Як зазначила його керівниця Олена Фідря, успішний проєкт «Арт-резиденція» насправді розпочався із пленеру в історико-культурному заповіднику в селі Маліївці.
Хотілося, щоб митці ем, трошечки поспілкувалися, щоб вони відчули, що в них є підтримка, є підтримка музеїв, є підтримка психологічна, є підтримка навіть матеріальна, що вони, ми, як музейники, просто як люди, ми готові їх прийняти, ми готові їх вислухати, ми готові їх об'єднати, що з ними працював психолог.
Серед чотирнадцяти митців – уродженці Бахмуту, Маріуполя, Запоріжжя та Криму. На думку музейників, особливо для них проєкт став одним із шляхів позбавлення від травматичного досвіду війни.
Для кожного українця свобода вибору є екзистенційною свободою, і дуже важливо Звернути увагу на те, як художники вбачають цю свободу в своїх творах стосовно подій, що відбуваються, і осмислення ними воєнного повсякдення, того досвіду, який вони пережили.
А серед улюблених робіт Наталії Буланової – «Козак Мамай», зображений в образі сучасного українського захисника.
На цю роботу я відразу звернула увагу, тому що це збірний образ воїна, захисника, козака-характерника. Це образ, який дає віру в перемогу.
Це вже четверта звітна виставка. За словами організаторів, планується видання каталогу та вихід відеофільму про арт-резиденцію, а створені роботи будуть передані до фондів трьох музеїв, які брали участь у цьому мистецькому проєкті за підтримки Українського культурного фонду.
Минулий тиждень у Кам'янському завершився великим концертом від танцювальних та музичних колективів міста. Творчий вечір був присвячений нашим захисникам та захисницям та мав символічну назву «Твої дивовижні діти. Україно». Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. День захисників і захисниць України – це не лише про свято першого жовтня, а про кожен ранок, який зустрічають у безпеці вільні міста. Адже це тільки завдяки нескореним, вільним, сильним духом українцям, які протистоять кровожерливому ворогу. Подякувати захисникам зібралися дев'ять найкращих творчих колективів Кам'янського, а це понад триста учасників.
В концерті приймають участь дев'ять творчих колективів нашого міста. Це танцювальні студії, стиль життя, фльор, Дістарс, Матей Тім, Легрант. Також приймає участь спортивна школа, наші зірочки спорту, вокальний ансамбль «Зоряний дощ», ансамбль народних інструментів мистецької школи номер три.
Стасу всього дванадцять років, але він знає, що таке війна. Хрещений його сестри зараз знаходиться на Харківському напрямку, де захищає нашу країну.
Я дуже вдячний З С У і дуже люблю такі виступи, дуже люблю виступати і приймати участь в таких заходах. Ми дякуємо З С У за те, що вона дає нам цю можливість, заряджений на повну виступати.
Костянтину одинадцять років. Каже, концерти дуже полюбляє і завжди радий брати в них участь. Тим більше нинішній – можливість подякувати нашим захисникам.
Ми дуже вдячні З С У за те, що вони нас захищають, і ми маємо змогу приймати участь у міських заходів. Слава Україні!
Пані Лідія прийшла підтримати онучку. Каже, що враження від концерту неймовірні і називає це одним із прикладів нашої допомоги в тилу.
Початок концерту був просто зворушливий, просто сльози лилися, тому що ми в такому стані зараз, що спокійно про це балакати просто неможливо.
Наприкінці заходу організатори за підтримки партнерів провели розіграш для глядачів. Так, шість щасливчиків отримали картини для малювання за номерами.
А нині у нас час прогнозу погоди у Кам'янському. Температуру обіцяють по-справжньому жовтневу. Вночі беріть ковдру потепліше, передають плюс чотири. Вдень не набагато вище, до плюс одинадцяти. Мінлива хмарність, вітер західний до п'яти метрів на секунду. Наш випуск новин добігає кінця. І з вами був Володимир Кравченко. Попри перші осінні холоди, залишаємо в душі тепло та оптимізм. Бажаю тихої доби, бережіть себе.